Замовила тут в Польщі нові матеріали до нігтів, тут гелі і бази. Деякі фірми я вже знаю, а деякі буду пробувати перший раз. Дивимося, що замовила. Перше, це мій улюблений гель. Я просто влюбилась в цей гель. Це гель Гламур від Nail Company. Можете зробити собі скрін. Називається Ice. Ви тільки подивіться, вже одну пляшку закінчила. Подивіться на цей колір. Це просто щось неймовірне. Дійсно, ось такий Ice гель. Він на руках виглядає таким холодним, сніжним, дуже крутий. А знаєте, що найбільше мені сподобалось? Я вже шукала в них всі кольори. Це консистенція. Дивіться, взагалі не тянеться. Працюється ним як базою густою. Дуже-дуже вигідно працюється в техніці без опилу. Просто вау. Взагалі почти не тянеться. Дуже класно. Я дивилась інші кольори, але, на жаль, інші кольори таких гелів Гламур мені не сподобались. Вони були дуже рожеві. А ось цей Ice це просто, ну подивіться, ну він такий гарний, я вам передати не можу. І вирішила замовити зараз 50 грам, бо тут було 15, так, 15, і це трошки замало. Ось ці 50, це вже вау. Наступне, що замовила, не раз попадалися мені в Тіктоку фільмики на тему Еларто. Я знаю цю фірму, це польська фірма. В Польщі всі салони працюють на Еларто. Я дуже добре знайома з цією фірмою, колись на них щось працювала, але не їх гелі. Дуже хвалять ось ці гелі. Подивіться, яке опакування. Це гель в оттінку Natural. Він дуже гарний. З того, що я бачу, то дівчата дуже хвалять, кажуть, що це просто їхній улюблений гель. Він дуже гарний, вигідно ним працюється. Ну, зараз подивимось, відкриваю. О, досить зручно відкривається. Вау! Колір такий, знаєте, вже не рожевий, бо в мене стільки рожевих гелів, я захотіла якийсь більш натуральний. Це консистенція твердого білдер-геля, буде гарно на верхні форми. Дивіться, який гарний відтінок, просто. Дівчата пишуть, що літрами вживають цей гель, що він просто і на корекцію, і на верхні форми. Дуже класний білдер-гель. Хоча вони лише перше мені прийшли, то трошки ще замерзли. Я думаю, якщо підігріти, то не буде досить зручно працювати. Але подивіться, який гарний колір. Він не бежевий, а він такий класний, такий дійсно натуральний, розово-пудровий, такий холодний. Дійсно класний. Його саме більше хвалили на польських різних тіктоках. Еларто Natural. Також дуже хвалили ось цю базу. Це файбер-база теж від Еларто. Вона досить велика така прийшла. Це скільки мілілітрів? Зараз дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Не пише тут. Навірно, 15, я так думаю. Вона була в комплекті з тим гелем, ну тобто окремо я її замовила, але теж дуже її хвалять на тіктоку. Вона дуже густа і має в собі ось ці от волокна файбер бази. Бачите, там видно такі волокна. Але дуже класно зміцнює, класно як підложка під ці от гелі до нарощення і так далі. Я сьогодні робила корекцію і дала цю базу. Подивимося, як буде триматися. Ще нічого не можу сказати. Але однозначно дуже густа і класно нею саме робити втірку, ну, втирати її в ніготь. Дуже багато бачила по поводу цього геля. Це гель від Bosca Nail. Дешевий. Наприклад, ці гель від Elarto дорогі. Гель Гламур від Nail Company теж досить дорогий, 100 злотих, якось так, якщо не більше, не пам'ятаю. А Bosca Nails — це дешева фірма, але ви знаєте, що я люблю їхні матеріали, лаки і так далі. І цей гель теж був в доступній ціні, 30 мл, Color Just Pink, тобто знову, звичайно, рожевий. Зараз відкриваємо, дивимось, який же це рожевий прийшов. О, класний. Вау, дуже гарний колір, дивіться. У, вау, просто. Він такий, як пудінг, такий Барбі, розовий колір, дуже гарний. Консистенція, дивіться, це після того, як кур'єр прийшов, і воно не замерзло. Тобто, якщо воно ще постоїть в приміщенні, я думаю, буде ще більш ріденький. Мені здається, буде круто на техніку без опилу його собі давати.
Не знаю, чи він на верхні форми піде, бо не тягнеться аж так. Але вже бачу, що ним буде зручно працювати. Хоча так зручно, як ось цим гелем, мені нічого не замінить. Але бачу, що класний, навіть трошки от ллється, бачите? Тобто консистенція така, як я люблю, щоб було зручно і швидко. До речі, в Bosco Nails там є ще на сторінці дуже багато різних кольорів. Я хочу пізніше ще попробувати якісь кольори. Якщо він мені зайде і буде ним дійсно зручно, круто працювати, то я візьму ще інші якісь кольори, бо там дійсно різноманіття кольорів просто. Звичайно, в кожному моєму замовленні є палю. І цього разу взяла базу 6. От чого вони не зроблять велике опакування цієї бази? Ні, роблять от максимально 11 грам. Ну це взагалі. А колір дуже гарний, бо теж такий барбі розовий і густенька, бо це рубер база. Я люблю цю базу на коротенькі нігті, можу працювати навіть як сам колір. Дуже круто з френчем. Я дивилася, що дуже гарно ця шестерочка виглядає з френчем. Тож взяла дві штуки, бо, звичайно, швидко закінчиться. Останнє моє замовлення — це з Neonail. Взяла 3D Nail Art гель, тобто такий гель, який, ну, який для об'ємних малюнків різних, щоб робити ним. І він, по-моєму, без липкого шару. Тож буде досить зручно, бо не треба буде нічого протирати. Я робила це завжди прозрачним гелем, всякі 3D об'ємні малюнки. А тепер є для цього арт-гель від Neonail, бачите? І він без липкого слою. Тож я думаю, що буде ним прикольно робити якісь фігурки, квітки, все, що зараз там модно. За ці три гелі, два арт-гелі, дві бази і одна файбер-база заплатила біля 400 злотих. Якось так, мені здається. Як думаєте, багато чи мало? Напишіть в коментарі і напишіть, що ви пробуєте і любите з польських фірм, саме тут куплених в Польщі, на ринку польському, де більшість салонів теж використовує ось ці фірми. Поділіться в коментарі.